Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Артема Пивоварова та трек «Барабан». І так, без Клавдії Петрівни. Бо це український тур. Ми будемо дивитися live-версію. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. А ще у нас вже тисячу підписників. Це все ви, я вам дякую. І хочу попрохати вас, якщо вас цікавить якісь питання до мене чи мого каналу, ви можете написати під цим відео та ще які вийдуть завтра. А я потім зроблю таке невеличке відео привітання, де і відповім на питання, якщо вони у вас виникнуть. Отже, давайте дивитися Артем Пивоваров, «Барабан», live-версія. Дивіться, оця частинка початкова, так, це є така штука, як, ну, підложка, да, де, ну, вона записана, це по факту мінус. Але зараз вступають музиканти і е, не, яка енергетика з'являється. Це те, про що я казав, чого не було у Марти Липчій, де ми е, оглядали теж live-версію. Слухаємо.
Бей, бей, отбивай дикі такти, барабане, барабане, руки в трави розкинуті боки, і долоні у долонях, очі світ, що до твої, і накреслюють зор. Бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти.
Тобто, як можна відрізнити, чи як я відрізняю live-версію від звичайної, як це відчутно, коли йде мінус, а коли це дійсно грають вживу? Перше, що це барабани. Чому? Бо е, в мінусі вони завжди не буде цього еха, е, бо це записано в студії, де гаситься весь цей звук. А в live-версії завжди буде такий об'єм і ехо, і це відчувається. І можна, навіть якщо барабани будуть грати е, чітко, як в мінусі, то все одно е, буде різниця в звуці. Хоча тут ми вже чуємо, що е, ударник грає, ну, набагато смачніше.
Барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову про світу вечір. Бий барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани.
А, тут мені цікаво було, як же ж е, ну, буде далі розвиватись події. Чому? Бо Клавдії Петрівни ж нема на сцені, але ось він поки що сам.
Бий, бий, барабан печалі, і серце моє прокричало. Бий, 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 бий. Зараз ваша черга співати.
Дивіться, е, грає е, барабани, бас-гітара і така підложечка, м- не знаю, що це за інструмент, він схожий на балалайку е, навіть, і співають люди. І це настільки драйвово, настільки круто, ну, неймовірно просто.
Зацвітуть, засяють, піднімай булаву, атамане! Бий, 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 барабане, бий, бий, світу замало, стукай серце печалі, велетенському барабану, очі твої піді мною, персай тіло твоє, руки в траві розкинуті вогкі долоні.
А тут мені здалося, що навіть на задньому фоні десь трошки, в принципі, запис голосу Клавдії Петрівни є. Він, е, ну, на задньому фоні, знову ж таки, повторюся, його ледве чутно, але от я його чую. Можливо, помиляюсь, хоча...
Бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, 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 барабан печалі, і серце моє прокричало. Бий, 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 бий. Гей, бий, бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, бий, барабан печалі, і Серце моє прокричало.
Знаєте, можна по-різному відноситися до Артема. Чому? Бо хтось каже, він просто кричить, хтось каже, він багато скаче, хтось іще щось. Але те, що він відпрацьовує концерт і дійсно його відпрацьовує на всі сто відсотків, е, ну, це дуже круто. Тому що, ну, так скакати, так плясати, так е, взаємодіяти з публікою, мати оцей конект, е, який тут безперечно ми бачимо, це, ну, треба вміти так.
Час! Бий, бий, барабан, печаль, і тіло твоє прокричало. Бий, бий, барабан, печаль, і серце моє прокричало. Бий, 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 бий. Вау! Дуже дякую.
Дуже крутий лайв, мені подобаються взагалі е, лайви, які викладав Артем, е, коли він був в європейському турі. Е, ну, вони дійсно якісні і класний звук, який приємно слухати. Е, якщо він колись випустить лайв-альбом, а я сподіваюся, що це буде лайв, який був в Палаці спорту в Києві, бо, ну, таку подію е, неможливо не запам'ятати і не увіковічнити її в відео. Я думаю, що він буде. Ну, це буде дуже круто. А, дякую за всім, хто дивились. Дякую Артему за те, що робить е, ну, фірмову класну музику е, і класні лайви. Е, пишіть, що думаєте ви в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Не забувайте, що ви можете а, написати свої питання, які, які б ви хотіли, щоб я озвучив, відповів. А, гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!